Всім ахо, алоха. Зараз буде відео таке трансценденційне, мабуть, духовне, але зараз такий час і квант-переходи посилюються. І я просто відчуваю, що прийшла пора ділитися інформацією. Вона не нова, але я буду як <laughs> нагадувачка для вас усіх. Тому давайте прислухайтеся до того, що я зараз буду казати. Я написала сьогодні пост в інстаграмі, можете зайти, подивитися, почитати. Чесність із самим собою, з самою собою. Це стосується усіх, кожного з нас. І зараз усі, буквально усі, переважно усі, будуть проходити цей екзамен на чесність, щирість, перш за все, із самим собою, як людиною. І до чого це веде? Хто не буде його проходити ефективно, хто буде самообманювати, продовжувати грати в цю гру обману, хибності, ілюзії, недовіри, взагалі зневіри в себе, в якісь вищі сили, потужні, абсолютні такі духовні, того просто будуть вимикати або давати ще дужчі якісь екзамени, такі на душевному рівні, і проходити. І варто зараз максимально почути власну душу, власне серце. Для прикладу, хто ви є по життю, ким ви є, являєтеся, кого ви кохаєте по-справжньому, істинно, хто є вашим божественним партнером, партнеркою, чи не займаєтеся ви самообманом, чи не живете ви в ілюзії якійсь, чи не займаєтеся ви хибною діяльністю, професією, чи не йдете ви по головам, <laughs> чи не обманюєте ви інших, але все починається з самих себе. І навіть якщо ви знаходитеся в якійсь релігійній системі, релігійному напрямку, чи не обманюєте ви себе, коли шукаєте якийсь храм, якесь середовище, будинок, щоб дійти до того самого Бога, божественної енергії, щоб почути власну божественність в собі. Розумієте, про що я? І насправді храму ніякого не потрібно. Храм – <laughs> це наше тіло, насправді, яке просто насичене оцією божественною енергією, і до цього варто йти кожному з нас і усвідомлювати.
Усвідомлювати як? Через тишу, через медитативну тишу, через зупинку внутрішнього діалогу, ЗВД, <laughs> на російській ОВД. Можете пошукати в інтернеті, як це робиться, це дуже важливо, і це вам допоможе почути себе, істину в собі. І істину таку, як справжню молитву. На минулому каналі я колись записувала, в мене голос трошки тремтить, тому що я сама зараз переживаю дуже за одну людину, але я намагаюся балансувати. Мої друзі також мені допомагають врівноважити мій стан. І що таке молитва Мо? Самі букви М і О, Мо, якщо брати з всесвітньої грамоти, це є символ знищення усього злого, молитва через лиття. Лиття. Коли ми займаємося, на українській мові я не знаю, чи це звучить, покаянням, коли ми каємося, і перш за все, перед самими собою, перед самим собою, перед самими себе. Так, секундочку, я випущу кішку. Кішку, маленьку кішку. Так, продовжуємо. Продовжимо. І оця чесність, правдивість, істина, яка живе в вас, вона розкриває і буде розкривати ще дужче, ще потужніше ваші серденька, ваші серця. Тобто четверту чакру анахату, хто знає, це і є ося істина, це і є контакт із вашою власною душею. І якщо у вас, як у людини, є контакт з вашою душею, ви можете почути або дотягнутися до власного божественного я, істинного я. Вище я також, на вище я дуже багато медитацій, практик. Я не знаю, може мені відкрити вже доступ до цих практик, щоб ви якось торкалися їх і працювали над собою. Зараз дуже-дуже копітлива, копітка робота повинна йти на рівні душі і на духовному рівні в кожного з нас. І якщо ми не будемо цього робити, <laughs> то ой-ой-ой, що буде.
Тому я просто, як нагадувачка для вас усіх, зараз максимально зосереджуйтеся на собі, власних думках. Зараз дуже багато пар навіть серед моїх знайомих руйнуються, а деякі люди взагалі вилітають, уходять, так, з життя. І потрібно максимально все спокійніше сприймати, тому що далі буде ще дужче. Оцей відсів, висівка така, як через сито, мучне таке, вона буде ще дужче. І багато хто не пройде екзамен. Я не хочу давати марних надій, але все залежить від власної роботи над собою. Так, сказала. Про молитву також сказала. Молитви зараз також допомагають, але не сліпі, хибні, коли ви щось просите, а коли ви відчуваєте оту істину в собі, ту божественну суть, енергію всередині себе. Якщо у вас будуть запитання якісь, можете писати в коментарях або писати мені в особисті через телеграм-канал або інстаграм. Я з радістю вам відповім або якимось чином буду намагатися допомагати. Чи я не хочу сіяти паніку серед вас, але зараз просто настав такий час, коли максимально потрібно бути щирим, чесним і дійти до істини, до істинних себе, до істинної реальності. І в цьому і полягає оцей квантовий перехід, про якого всі гучно говорять, транслюють. І чи варто емоціонувати? Ну, емоції – це також як пропрацювання на деяких рівнях, так, віталу вашого. І треба випускати ці емоції, не стримувати їх, тому що вони також очищують вас на рівні душі. Інколи емоціонувати дуже-дуже варто і корисно, тому намагайтеся бути собою, максимально бути собою. Це є в тренді. І бути собою не грати якусь роль, а бути в істині. Бути одночасно оцією чистою енергією. І ще нагадаю, що все починається з думок, з чистих думок. Якщо ви граєте, наприклад, в будні дні одну людину, а по вихідним іншу, якусь тіньову сторону прокачуєте, то ви вже самі собі якось <laughs> в собі не балансуєте оці всі сторони. Будьте максимально собою, обирайте якусь сторону вже, <laughs> вже, вже пора. І намагайтеся йти своїм власним шляхом, відчувати бажання власної душі. Це найголовніше взагалі в нашому бутті. Прислухатися до серця і відчувати, хто є ваші рідні душі, хто є вашою людиною, хто є вашим істинним партнером. І це вам допоможе, але все через працювання, через контакт із душею. Також допомагає дійти до контакту душі, на рівень душі, діалог, пропрацювання внутрішньої дитинки. І я просто сама такий шлях нещодавно проходила через пропрацювання жертви в собі, яка тягнеться коренями з дитинства. І ви виходите на рівень внутрішньої дитинки, розмовляєте з нею, зцілюєте її і вже починаєте відчувати, чого хоче ваша дитинка внутрішня. Тобто ви як людина, і потім вже ви поглиблюєтеся ще дужче в глибину йдете на рівень душі, і там вже відчуваєте і слухаєте, розмовляєте, ведете діалог активний, інтерактив такий з власною душею. Душа – це ваша домівка. Це ваша першоджерельна домівка. Почуйте мене. І там усі відповіді на рівні вашої душі. Там голос дуже такий ніжний, а те, чого ви завжди шукали по життю. І зараз просто приходьте до самих себе. Отак. Все. Дякую вам за увагу. Сподіваюся, мене всі почули. І тримайте оцей вогник, <laughs> вогник душі на рівні серця завжди в собі. І діліться цією теплотою душевною з оточуючим світом, з людьми, які звертаються до вас, з людьми, які потребують допомоги, наприклад, так. Але ви самі все побачите. Все буде скоро дуже явним, дуже відчутним. І я вам бажаю, щоб ви утримували цей внутрішній вогник, життєвий вогонь. Все, bye-bye, щастя вам!